А давайте приготуємо легкі, білкові та абсолютно безпечні роли. Нам знадобляться огірок, авокадо, яйця, зелень та консервована рибка. В мене від «Ризьке золото». До речі, в скумбрії омега-3 міститься стільки ж, як в лососі. А «Ризьке золото» готує її в ексклюзивній грецькій оливковій олії. Шматочки мають насичений смак, а м'ясо ніжне та соковите. Отже, робимо начинку з яєць, зелені та скумбрії. Нарізаємо огірок тонкими слайсами, викладаємо внахльост на плівку. Тепер начинка, авокадо. Акуратно загортаємо у плівку. Щоб легше було нарізати, відправте рол у плівці в морозилку на 15 хвилин. Виходить свіже, соковита, неймовірно смачно та без наслідків.
Bonheur que je souhaite.